Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну що, не витримав я, чуть-чуть піддобавив я солярочки в насосі. Тут зразу видно, що нарушив краску, відкрутив наоборот. Боже, на диби стає. Ну, менше з тим. Це в лапках проблема будь-якого такого мотора, я вже за це розказував. Хто не бачив відео, лише в описі. Ну, значить, тема відео. Знаєте, я е, пильную своє дітище, скажімо так, як про нього відгукуються люди на каналі Д М Т З, наприклад, де він продається там і так далі. Ну і читаю коментарі на деякі дебільні. Стараюся дати відповідь, тому що якщо лишити дебілізм без відповіді, дебілізм буде розмножуватися. Я та сокира, яка той бур'ян зрубає. Ну і ви знаєте мою політику, максимум за мінімум. До речі, є такий одноіменний канал. Він теж влучно названий, однозначно, від мого друга Віталія. Кому цікаво, там він про пилки не тільки розказує, там є на що глянути. То посилання теж лишу в описі, тако по-людськи, бо чоловік толковий. Навіть дуже. І значить, за що мова? В Тіктоці пишуть. А чому знов на ремінцях? Краще взяв трьохциліндрового. Ну, люди опять не в курсі, не дивляться відосів абсолютно, я так бачу, або не слухають зовсім, чи слухають, тільки не чують. Всяке може бути. Трактор цей не куплявся, оскільки це моє дітище, відповідно, його дали мені для того, щоб я в ньому виявив якісь недоліки і продемонстрував його людям, відповідно. Далі з умовою такою, що я собі там, якщо мені захочеться, я там його собі лишу. Це моє діло. Ну, і факт лишається фактом. І ідея каналу людям теж за п'ять років забувається, хоча кожен день, кожен, на кожному відео це нагадую, але забувають, що ідея каналу основна така. Показати, що ремінний привід не уступає нічим прямому, і показати переваги ремінного приводу, які дуже багато разів я наголошував, які люди чи їх не хочуть розуміти, чи їм здається, чи їм здається, що вони е, ну, краще знають, десь там здалека не бачивши, не розуміючи, чи бачивши навпаки в порівнянні роботу того чи іншого трактора, вони все одно для себе роблять висновки абсолютно відмінні від того, що вони побачили. Звісно, це їхні проблеми, і якщо когось переконувати, так, якщо людина собі щось вбила в голову, е, ну, це його проблеми, так. І відповідно від е, того власного самообману він, ну, лишає себе без можливості там купити трактор, який от, дійсно, ми маємо розуміти, що трактор – це одиниця тягова, яка в першу чергу має якусь там потужність, побудована на якомусь шасі, має деяку масу, деякі колеса, і це дозволяє йому, відповідно, як тяговій одиниці, виконувати ту чи іншу роботу. Ну і, само собою, не ламатися.
Е, значить, якщо різниця між, наприклад, трьохциліндровим там Сінтаєм чи Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс чи Сінтаєм з коробкою три плюс один реально шістсот доларів, зараз вже навіть менше, але люди собі ось, коментар, цитую: краще докласти шістсот доларів і взяти повноцінного міні-трактора. В чому заключається повноцінність? Я запитую, пишу в коментарях, даю відповідь, кажу, скажіть мені, будь ласка, за цю велику кількість відео, які я зняв, знайдіть мені, будь ласка, один хоча б аргумент серед тих десятків і сотень коментарів мінус ремінного приводу. В чому він уступає прямому? Жодної відповіді, я сотні коментарів просто дав відповідь на них, жодної відповіді і якогось внятного, взагалі адекватного аргументу я не побачив. Я начитався. Мототрактор, ремні буксують, коробка слаба, будеш мати проблеми з коробкою, мотор там щось, не знаю, що там з тим мотором, скільки відео в Ютубі людей на Шифенга двісті сорок двісті сорок чотири, з тими моторами одна єдина проблема, і то уявна, в кого дуже тонкий музичний слух. Це типа проблема. Це не проблема, оскільки будь-який двигун видає якийсь шум. Десь голосніше, десь тихіше. Та купіть собі беруші, де відчепіться. Моє діло розказати от ідею. Якщо між трактором за п'ять тисяч баксів і за, наприклад, чотири тисячі чотириста є багато відмінностей в користь цього, я просто розказую от на прикладі, так? Е, і немає різниці в тязі і в можливостях, навіть в плюс є тут по надійності, і навіски, і коробки, і так далі, то е, сенс переплати тих шістсот доларів хтось може сказати? І в розумінні повноцінний міні-трактор. Тобто те, що робить міні-трактора міні-трактором в людей, це прямий привід і більше нічого. То давайте на всі мотоблоки прямий привід поставимо. А от є мотоблок М Т З нуль п'ять. У нього прямий привід, у нього нема ремнів. Це що, міні-трактор став чи що? Ну, ви знайдіть десь, ну, якийсь взаємозв'язок між цими твердженнями. Момент. Чи треба буде колоти трактора тут, щоб залізти до зчеплення? Тільки зняти защиту. Чи є у вас великий варіант зірвати щось в коробці, якщо тут стоять ремні? Ця вірогідність дуже сильно е, мала в порівнянні з прямоприводними тракторами. Е, чи треба буде вам робити якусь дуже сильно масштабну діагностику, щоб дізнатися, що з мотором тут щось не так?
Звісно, це один циліндр, він простий, так, в нього нібито порівняно нерівна робота з трьохциліндровим, ну, за рахунок того, що тут один циліндр. Так в тому весь сок. Дешеві запчасті, страш... максимально до безумства проста конструкція і дуже велика надійність. Тому що, знову ж таки, щоб тут щось скрутити, треба спочатку мотору, не знаю яким макаром, але не подолати зусилля на проворот ременів. Ну це навіть смішно звучить. Давайте підійдемо сюди. Проста навіска, вал гідрований всередині циліндрик, такий як оцей палець. Вона буде краща, ніж оці, наприклад, два виносні гідроциліндри. От що робить міні-трактора міні-трактором, я часом просто сміюся, той самий ВОМ є. Це коробка чотирьохступка. І ще одне. В таких тракторів є один теж, як на мене, великий мінус, наприклад, в трьохступеневих коробках Сінтаїв, це поздовжні вали, не поперечні. Поздовжні вали. І щоб там дістатися до шестерень, боронь Боже, замінити підшипники чи ще щось, що треба робити? Колоти трактора. Що треба зробити тут? Треба зняти колеса, щоб був доступ, і знімати там пару, три віконця звідси і три віконця звідси, щоб дістатися відповідно до підшипників. Тут всю шабатуру зняв, вибив в сторону і все, зняв кришку відповідно. Це все простіше. Ну і знову ж таки, надійність таких трансмісій зразу сама по собі більша, плюс більше через оце місце і через оце місце. І в тому заключається весь прикол. І тут, значить, другі там свої якісь розмишлення, якусь свою філософію нав'язують. Ага, пише знову ж таки. Я не знаю як, получає, ну, типа, як, чого їх розхвалюють, чого їх показують, значить вони не продаються, того ви й біситеся. Їх навіть десять штук вже не лишилося. Ну все. Так виходить, це навіть даже смішно збоку. Звідки ж ти, чоловіче, знаєш? Я знаю особисто шістьох, це те, що мені відписалися в Тіктоці, в Ютубі, що їх о, купили саме напряму, ну, подивлячись ту рекламу, отримавши бонуси, подарунки. Добре, це ніби реклама, я ж сам себе хочу похвалити, в принципі, бо вдалося привезти такого трактора. І з десяти, десяток було чи навіть більше запитань. Ось вже в Тернополі привезли, що ти там розказуєш, що то ти привіз. Тернопільський магазин «Тракторець» – це дилер від Д М Т З. І відповідно, ясно, що його відомо, туди сині тракторці під брендом TerraForce попали. Ніхто за три дні після того, як Д М Т З привезли цього трактора, по моєму замовленню, ніхто за три дні собі їх не нарішав, не подивився в Ютубі, о, давайте, не пішов в сусіднє село на базарі там, чи десь в якогось діда не купив партію тих тракторів. Будьте собі знати.
І в розумінні неповноцінності. В чому заключається повноцінність? Люди спочатку наголошували на редукторному мостові, що якщо нема редукторного моста, то неповноцінний. Раз. Потім наголошували на гурі, коли редукторний міст побачили. Два. Потім наголошували на трьохсекційному розподільнику, там так далі, щоб все було по-людськи. Три. Потім наголошували на вже гідропарах, все тут як чики-піки. Чотири. Потім наголошували на виносних циліндрах. П'ять. Потім наголошували на чому ж то? Чекайте секунду. Шосте. Що було шосте? Що ж було шосте? За дозатор я казав, передок там так далі, тому подібне. ен ша незалежний на гур, це можна до гура прив'язати. Щось було шосте. Щось було шосте. От не пам'ятаю. Щось було шосте, але не можу згадати. І от тут в мене просто закрадається вопрос. А в чому неповноцінність? А ви можете дати відповідь на питання? От, от сказати просто, поставити цього і поставити чи Сінтая, чи Форт і так далі. Фактично, між ними є різниця. О, да, це сто відсотків, так, це ремінний привід. Назвіть мені один, один єдиний аргумент на здорову голову, який з такого типу приводу, от робить такого, що який дуже сильно поступається прямому приводу. І в чому дійсно недолік такого приводу? Я вам назвав переваги. Предохранитель, простота, дешевизна, доступ до всього будь-що до ремонту. Ну і, в принципі, і загальна ціна трактора, оскільки, щоб поставити сюди прямий привід, я вже казав. Треба колокола, треба, відповідно, мотора з колоколом так само, щоб приєднати це все діло з цепу до маховика. І з того всього діла, просто замінивши цей двигун, я відео, до речі, лишу про це в описі, замінивши цей двигун на трьохциліндровий, тут же ж нічого більш не поміняється, правильно? Це стане повноцінний міні-трактор. В ньому не поміняється ні маса, ні потужність, ні надійність коробки і ходової частини, яка тут з трьохциліндрового. Так чим повноцінність можна описати? Ну і заключається же ж весь сенс трактора в тому, щоб агрегатувати якесь навісне, успішно, відповідно, так, від аналогічного повноцінного міні-трактора. Ну, не ламатися, все, агрегатувати швидкість, глибина, все як має бути, ширина захвату. Так в тому заключається весь прикол. Я, я запитую кожен раз сам себе навіть. Чим керуються ці люди, коли пишуть такі коментарі? Мені все одно, але вони, ну, вони збивають з пантелику інших людей. Всі, хто має глебку, давно купив, ну, і шифенги, такі тракторці, і не тільки. І володіють і розуміють повністю, самі вже тепер знають, що реально проблем нема. Добре, наступне твердження. Про те, чи цей трактор взагалі кому він підходить в першу чергу. Повірте, чим менше у вас навичок, ну, не стільки в керуванні, як в експлуатації, як в обслуговуванні потім, подальшому і так далі, тим більше вам той трактор підходить.
По-перше, дійсно, це шалена простота конструкції. Доступ до всього навіть в регулюванні щеплення. Прямо тут під кожушком, тобто ключики всадив, повернув шківка, все. Ну, в цьому заключається перший прикол. Другий прикол, знову ж таки, загальна надійність. Тут набагато складніше щось зірвати, ніж в простих дешевеньких трьохциліндрових, давайте так. Тому що чим дорожчий трактор, тим він, ну, порівняно надійніший, кращий. Як той же там, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять ікс, порівняйте з ним двісті сорок чотири ікс. Між ними дві штуки баксів різниці, і ця ціна виправдана. Ну і так само настройка одного циліндра, обслуговування одного циліндра і все. Але ви отримаєте той самий крутний момент, на низах навіть більше, ніж трьохциліндрових, на низах. І ту саму потужність, звісно, на оборотах, але тим не менш. І порівняно трошечки меншу, але меншу витрату палива, знову ж таки, на такому моторі. Це вже давним-давно всіма доведено, особливо власниками подібної техніки, ну, такої компоновки. Ну і знову ж таки, як пишуть другі спеціалісти, от, один циліндр, то китайські кінські сили, там, там аби дванадцять було, аби п'ятнадцять було. Що тільки не писали, так? Тільки я просто дуже багато бачу відео, де реально дешевшим трьохциліндровим тракторам шифенги і отакі трактори дають реально місцями фору. Або навіть так, в переважній кількості випадків нічим не поступається. Так в чому заключається повноцінність? Для мене повноцінність техніки – це її можливості. А її компоновка також важлива, зокрема, ну, в розумінні ось такому, як я назвав. Це находка для людини, яка абсолютно, ну, має доволі поверхневі знання в техніці, і їй чим простіше, тим краще. Це важливо. Навіть лаки, знаєш, це важливо. Це дуже важливо. І я вам кажу, що в свій час і мотоблоки, і мототрактори, навіть прості, вони стали спасінням багатьом людей замість коника, тому що коня треба утримувати набагато фінансово і фізично більш затратно, ніж трактора. Тому, я думаю, цю різницю пояснювати не обов'язково. Ну і от заключається весь прикол. Ми маємо трактора по масі, маємо по шасі, все, все, що відноситься до трициліндрового, без винятків. Без винятків. Маємо тільки от тип приводу, відповідно, на трансмісію. Негативну сторону, одну або хоча б половину негативної сторони такого приводу хтось мені назвіть. І не один вже писав, теж були такі коментарі, повірте, це маразматичні коментарі, але я на них дам відповідь. Коментар такий. Сюди прямий привід, а не ті ремінці. Це взагалі дурдом. Тобто людям насправді не, далеко не наплювати на ціну, але своїм коментарем вони кажуть, що типа та пофіг, получається. Робимо прямий привід, трактор на штуку баксів дорожчий. В чому смисл тоді? Вообще, де він? Ну, а якщо ще взяти мотора трьохциліндрового, бо, допустим, взяти одноциліндрового є на двадцять п'ять і на тридцять кінських сил, одноциліндрові вертикальні, на прямий привід. Зразу з куста штука баксів. А з шифенгом двісті сорок чотири цешкою в якого максимально всі параметри наближені, різниця сімдесят п'ять тисяч гривень. Це, ну, це не грає ролі, виходить, ну це ж, це ж дурдом якийсь. Я просто поражаюся інколи. Сюди прямий привід. І що? Ну йди купи Шифенга двісті сорок чотири цешка і все. Те саме, тільки на прямому приводі. Що ти хочеш? Вопросів немає, є бабло, купляй. Якщо в тракторів всіх буде однакова ціна, то їх просто, ну, купляти будуть одну якусь єдину там марку там, чи модель і так далі. Ну, серед ланки, серед, е, мається на увазі, ніші там двадцятичотирьохсильних і так далі, і, і вище. Якщо вони всі реально не будуть ніхрена нічим відрізнятися, тільки назвою, ну то нафіг їх буде така кількість. Той простіше зроблений, той краще зроблений, той відома марка, той невідома марка. Той простіше відділка кабіни, той там краще навіска, той там ще там щось, і так далі і тому подібне. Тобто диявол криється в деталях, в цьому заключається весь завжди прикол, що ви просто маєте вибір, ви можете дешевше заплатити, так, дійсно, отримавши один єдиний мінус, який ви просто потім не то що заб'єте на нього, на нього хрен, будете дивитися в дзеркало, будете ржати, які ви були, ну, недалекі в цьому питанні, що у вас ті ремні. І що? І що? Ну і що сталося? Що змінилося? Ставимо сюди двісті сорок четвертого Шифенга, чи того ж там в Сіндаї і так далі. Ставимо просто з тим самим навісним на ту саму землю. Що зміниться? Ну, так в чому прикол? Ну, типу, реально, для деяких людей нема прикола переплачувати, і вони розуміють цю тему, і вони для себе виграють. Де хто має більше грошей, до них питань нема. Ну, а хто реально от шукає економію, вони просто за цей мінус акустичний, так, нібито <laughs> голосний один циліндр, на трошечки він голосніший за три циліндри, вони просто економлять кучу бабла. Так хто, ну, хто баран потім? Ну, в їхніх очах лохи ті, що купили три циліндри, по факту. Давайте чесно, так? Я можу теж так сказати інколи. Якщо я ніхіра не отримую за переплату сімдесят плюс тисяч гривень, так нафіга переплачувати? Якщо я не хочу, якщо я не можу переплачувати. Якщо я можу, я куплю і п'ятдесятку з кабіною, якщо вона мені буде треба. Типа по факту, опять-таки, ну от по факту, немає людей всіх однакових по фінансових можливостях. В цьому заключається весь прикол. А тут ви отримуєте набагато більше, ніж Шифенга двісті сорок чотири за ту ж саму ціну. І перестаньте пиздіти, блядь, про ту колію. Тому що, по-перше, а, колія тут буде регульована, будемо старатися, оскільки поки що завод пропонує тільки фіксовану, будемо добиватися регульовану. Від метра до метра двадцять. І Б, реально, ну, по факту, якби ці трактори нікому не підхо-, не підходили, то їх, блядь, не розкупили б за місяць, рахуй. Те, що лишилося вісім тракторів, це всі по дилерах просто стоять як виставкові.
Опять по факту, по, по факту. І один з них, типу, в мене вважається. По факту. Ну це, ну, прикольно, да? Це даже смішно реально, моментами. Стверджувати те, в чому вони абсолютно ну, не розуміють нічого. Круто. Ну і виходить, хто дурний потім. Хто упустив можливість через те, що йому сусід чи хтось сказав, що от це погана система. Він, ну, типа, послухай, слухай далі. Може сусід скаже, що в тебе жінка некрасива, там чи ще щось, чи в тебе діти дурні. Сусіда дуже сильно треба слухати. Всі, всі кругом більше знають за нас з вами. Однозначно. Тільки як суть до діла, воно беме. Воно, ти йому питання зразу. Контрольний вопрос зразу. Чим компоновка ця гірша за прямий привід? Ноль. Ще ніхто, клянусь вам, ніхто ще не дав відповіді, яка б мала якийсь хоча б приблизно на пів міліметра смисл. Ось в чому заключається. Тому можливість є дійсно зекономити, кому хочеться, кому не хочеться. Раді Бога, три циліндри, все, люксові трактори, базара ноль. Так тільки вся різниця в ціні. Все. Типа, от для мене важливо, для когось не важливо. Це і різні люди. Но по факту, давайте так, серйозно, по факту. Наведіть мені один єдиний приклад, де подібної компоновки трактор, ось такий, чи той самий, програє трактору, який на штуку зелені дорожче. Не на дві, на три штуки зелені, на штуку даже. На штуку. Він не програє. Так ну, реально? Думайте, без питань. От чого цей вибір пав мій, чого я захотів саме таку компоновку переробити на свій лад, як я давно обіцяв всім людям, Шифенга зробити адекватним трактором, який би він мав би бути, що це було можливо. Вас доказ живий. Вас доказ живий. А все інше кожному здається багато чого. Писав дебіл один, тут ка пе пе з мотоблока. Мотоблок дванадцятка в зборі важить двісті сімдесят кілограмів. Ця трансмісія в зборі, блядь, чотириста п'ятдесят. Сука, майже як два мотоблоки. Яка на... Що ви, блядь, розказуєте? І те, що тут ремінний привід, да це просто подарок всім. Одні плюси, мінуса жодного нема. Наведіть мені аргументи мінуса ремня. Адекватні. Тоді поговоримо. Вся інформація в описі. А наразі. Добре, хлопці. І будьте всі здорові.